Пане Олександре, вітаю вас в Римі на великій конференції по відновленню України в В О, правильно, Охматдиту.
Так.
Яка ситуація із відновленням? Тому що якраз от як буквально на днях було рік від влучання російської ракети по дитячій лікарні.
Вітаю вас. З червня місяця ми почали процес відновлення нового лікувально-діагностичного корпусу, який був запущений в двадцять другому році. Це найбільша будівля, найтехнологічніша, найновітніша. Процес цей розрахований повністю, ну, до його повного завершення до кінця цього року, до тридцять першого дванадцятого. І, і адміністрація лікарні, і Рада відновлення, і Міністерство охорони здоров'я, і саме найголовніший наш авторський нагляд, наші проєктувальники та компанія-підрядник роблять все можливе для того, щоб це стало дійсно можливим. Бо всі розуміють важливість нашої лікарні взагалі на мапі медичної України і наскільки це потрібно в першу чергу для наших пацієнтів.
Але поки триває відновлення, то дітки, як ви лікуєте дітей, як це відбувається цей процес?
Як я завжди відповідаю, з великою любов'ю. Якраз головним, на, головною нашою вимогою було те, щоб лікарня не припиняла своє функціонування. І зараз от я в активній, ну, бачу наші чати, переписки постійні. Кожен день узгоджується план по обстеженню, по роботам, які необхідні, і ми звільняємо медичні деякі підрозділи, переміщуємо до вже готових приміщень і продовжуємо процес відновлення. І, бо ми не можемо зупинити нашу роботу, і ми не повинні заважати будівельникам. І от в тісній комунікації, в тісній співпраці ми знаходимо вихід.